Два кольори мої, два кольори.
Хтось підспівує, хтось мовчки слухає, плескає в долоні і вигукує «Браво!». Глядачі – бійці саперного підрозділу. У зоні АТО вони проводять інженерну розвідку місцевості, обладнують та утримують мінно-вибухові загородження. Для них пісня та щире слово наче бальзам на душу. Раділи зустрічі з волонтерами та артистами обласної філармонії і вихованці Новоайдарівського інтернату. Не менше і подарункам, одягу та солодощам. Коли маєш любов у серці, допомагати легко. Головне – мати бажання робити добро нашим воякам, чи то знедоленим дітям, яких торкнулося лихо війни. Полтавський волонтер Іван Данилевський разом із артистами ще не раз збираються у такі поїздки на схід.